Ось є дуже цікава стаття Конституції України, стаття номер сімнадцять. Ну, тут е, написано, давайте, до речі, прочитаємо. Стаття сімнадцять. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Е, оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладається на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави, організація і порядок діяльності яких визначається законом. А ось, знаєте, мені дуже подобається ось наступний абзац, що в ньому написано, читаємо. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Ну, вслухайтесь в смисл цього абзацу, і ви все зрозумієте, так? Держава забезпечує соціальний захист громадян України, які перебувають на службі в Збройних силах України та в інших військових формуваннях, а також членів, членів їхніх сімей. На території України забороняється створення функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. На території України не допускається розташування іноземних військових баз. Ну, знаєте, в Конституції ось є, забороняється військових баз, так, а насправді до чотирнадцятого року була база. І всі знають, яка. Так, ну, ось про що йдеться в статті номер сімнадцять. Ну, на мою думку, вона дуже цікава. Хто згоден зі мною, ставте вподобайки.